Доброго дня! Вас вітає компанія Green Way Auto. І привезли з Європи такий класний Nissan Qashqai+2. Зараз зроблю детальний відеоогляд по автомобілю. Максимально близько розкажу, покажу всі деталі, технічно, історію все розкажу про цей автомобіль. Перше, автомобіль розмитнений на червоних транзитних номерах, в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Сертифікат є. Ціна питання реєстрації в МРЕО такої машини буде коштувати близько 6 тисяч гривень. Це з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Тепер пройдусь по кузову, покажу, наскільки ідеальний збережений стан. Потім пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований автомобіль, звичайно, в ДТП не був. Далі салон, комплектація, технічно все розкажу, покажу. Ну, щоб вам було зрозуміло, чи достойний цей варіант їхати переглядати. Бачите, панорамний дах. Комплектація максимальна Tekna. Безключовий доступ є. Покажу всі слабі больні місця Nissan Qashqai, щоб зрозуміло було, в якому вони стані. Резина літня нова 215/60 R17. Всі зазори рівні. Лобове скло і все скло по периметру рідне, не мінялось. Автомобіль 2009 року випуску. Із двигуном 2,0 дизель, реношним двигуном правильним на 110 кВт, 150 кінських сил. Той двигун, який ставився на трафіки, на мігани, на сценіки, на лагуни, на еспейси, ну, топовий мотор. Ось він тут стоїть. Тому ця машина ще й дуже добре їде. Противотуманки, омивачі фар. Гляньте на стан кузова. Практичний серебристий колір, і він дуже пасує цій моделі Nissan Qashqai.
Ну, зрозуміло, якщо це плюс 2, то семимісний. Тому великий багажник теж практично. Для когось це буде великий плюс. Є фаркоп, є ззаді парктроніки, є релінги, поперечини. Ну, в принципі, повністю укомплектований. Є запаска. Не балон, не там ще щось, а запаска. Якихось нюансів по кузову на такий рік, ну, в принципі, немає. Можна сказати, ідеальний стан. Тепер пройдемо з товщиноміром по кузову. Допуски десь до 120 мікрон. 77. Ну, зрозуміло, що ми полірнули машинку, щоб вона виглядала свіже. 102, 83, 83, 80, 78, 92. Навіть капот, друзі, не фарбований. 106, 90. Більше того, хто цікавився темою кашкаїв, то, як правило, у них ось тут спереді дуже багато сколів, і є рижики там є, ну і так далі. Тут гляньте стан. Зараз, хвилинку. Також тут сколи бувають. Ну, тут у нас панорамний дах, тому це не страшно. Лобове не побите нічого. Ну, збережений стан, друзі. 89. Гляньте. Ось тут внизу можуть бути ті рижики якісь. Ну, це якщо вже там дуже погана експлуатація. Тут все ідеально. 91, 103, 94, 79, 71. Навіть ляда, от ляда буває. Ось тут больні місця. Часто цей пластик відривається, і тут буває рижики такі є. Гляньте тут стан. Тому, можна сказати, по кузову вона ідеальна. Тепер по салону і по комплектації. Зразу почнемо з багажника. Гляньте, який величезний багажник. Ну, звичайно, тут є два крісла, вони піднімаються. Але тут, от бачите, такі хазяйські, ну, такі красиві фірмові коврики з двох частин. Під низом запаска є.
Йдемо далі. Стан карти, гляньте. Автомобіль просто полірнули, помили, трішки почистили і все. Так він в дуже хорошому збереженому стані. Тут часто побито ремнем, буває, тут нормально все, пластик. І дивіться, який стан шкіряного салону. Він як новий. Про безключовий доступ говорив. Ось стан карти. Двері. Є підогрів сидінь, шестиступка механіка. 2 літра дизель, друзі, 2 літра. Це важливо. Клімат-контроль двохзонний, безключовий доступ, круїз-контроль, шкіряний руль, підогрів сидінь, підлокотник, AUX, все є. Часто у Кашкаїв дуже слабе лакофарбове покриття, передній бампер, лак облазить. Гляньте, тут він як новий. Ніхто його не знімав, не фарбував, зазори всі рівні. Часто ці фари такі помутнівші і так далі. Вони тут як нові, і це рідні фари. Тут гаражне зберігання, малий пробіг. Ось стан карти. Водійська. Крісло водійське. Не продавлене, акуратне. Руль. Часто буває, тут витирається ось цей пластик. Все дуже добре. Тепер давайте заведемо, подивимось технічно. Безключовий доступ говорив. Заводимо. Без проблем машина завелась, ніяких чеків, помилок, нічого немає. Oil good, бачите, тут можна от кнопочкою нажимати і перевіряти. 178 пробігу. Ну, так можна переключати. Бортовий комп'ютер.
Зараз подивимося, як працює наш двигун. Класний двигун. Ну, його не чуть, як він працює. Дуже рівно і тихо. Також є моменти під капотом, про які треба теж знати. І стає зрозуміло, наскільки збережений стан. Ну, перше, ось тут часто там ржавчина і так далі. Тут все оброблено мовіллям, все красиво. Ось тут наклейки на фари рідні. Радіатор оригінальний. Показую крила, що нічого не крутилось. Це все обробка заводська. Такі місця, де можливі рижики, будь де ржавчина може бути. Воно все оброблене, все зроблено правильно. Часто в цих двигунів накривається, вилітає ця подушка, яка гасить вібрації. Ніякої вібрації на кузов нічого немає. Двигун сильно потужний. Чому машина обслужена і малий пробіг? Ось робота двигуна. Дуже класно працює. 2 літра дизель. Common Rail. На кожному СТО його знають. По обслуговуванню без проблем. Розхід палива, траса 5,5, змішаний цикл 6,5 і місто 8,5. Для такої машини немаленької і 2-літрового дизеля більш ніж хороші характеристики по розходу палива. По вихлопу теж покажу все добре. Екологія на місці. Гляньте, тут там навіть якщо заглянути в вихлопну глушитель, вихлопну трубу, там все, ніякої сажі, нічого нема. Гляньте. А це значить, що масло не бере, турбіна в нормі. Такий солодкуватий дизельний запах по вихлопу.
Так, ще з цієї сторони не показав вам стан карти, пороги, крісло. Двигун ідеально працює. Клімат холодом дує, теплом теж, все справно. Хвилинку. Це ж в онлайні знімаю. Жодне відео не редагую. Отак як зняв, так показав. Тому, друзі, кому потрібна така машина, хто шукає таку класну машину, ідеальна альтернатива різним Renault Сценікам, Grand Сценікам і так далі, тому що 7 місць, двигуни ті ж самі, обслуговування недороге. Nissan Qashqai+2 ідеальна альтернатива. І в такій ще комплектації Tekna, максимальній комплектації. Всіх запрошую на тест-драйв. Дзвоніть, телефонуйте, в описі відео вказаний адрес, телефон, ціна на машину. На цьому закінчую перегляд. Дуже-дуже достойний варіант. І класний колір. Анонсую, що у нас працює програма лізинг-кредит. Можемо і так продати автомобіль. Ну і на цьому все. До зустрічі!